Доброго дня! От доїхали з Павлом Геннадійовичем до молокозавода. <laughs> Як вам? Схоже, що тут колись був міський молокозавод. Я навіть даже зараз і не можу згадати, де тут був вхід. Ну, центральна прохідна. Коли його побудували, мені невідомо. А помер він десь в десятих роках, десь так, дві тисячі десятий одинадцятий. Саме цікаво, що це було останні роки з дев'яносто сьомого року, це було спільне підприємство. Латвійсько-українське. Бачите, не зберегло його, навіть що він був у власності <laughs> громадян Латвії, Євросоюзу. Блін, навіть зайти нема де. Вообще. Просто звалище і більше нічого. Так. Ну да, десь тут і була прохідна. Десь тут була їдальня, а на їдальні з цього боку була табличка, що тут під час Другої світової війни були подпольщики, як, блін. І їх тут німці розстріляли. Ну, вже навіть і цього немає. І ще отут було бомбосховище. Ну, от видно, що воно було, тому що ями залишилось ще щось. А так, там ємкостя стояли. Вони з алюмінію, вони перші пішли звідси. А в дев'яносто дев'ятому, у двохтисячному року тут ще повністю кипіло виробництво. Робили морозиво, привіт, кефір, фермерський, здається, молоко. І воно було смачне. У мене знайомі були з Кременчуга, то вони казали, що у нас дуже смачний кефір і морозиво, але ж, бачите, нічого не спасло.
Хоча хоч би якісний продукт, але не вийшло. А вже дві тисячі п'ятий тут уже борги почали з'являтися. Їх багацько було. Виконавці описували майно державні, були описані їм костяці, але їх благополучно <laughs> взяли і продали. І нічого, що був акт опису, і нікого не посадили. Хоча виконавці хотіли, щоб порушили кримінальну справу, але нічого не вийшло. Слухай, тут навіть зайти неможливо, зовсім. Отут були ворота транспортні. Зараз просто звалище. Хочеться хоч трохи ж зайти якось на територію завода. Ну тут так благополучно завалили сміттям, що це просто трындець. А спробувати хочеться. Так. Попробую трохи зайти. Якщо, блін, не, не вб'юся. Та ні. Мабуть, це неможливо. Бо можна десь же ж і провалитись нафіг. Ну, загальна картина така. Нічого не залишилось. Тільки звалище. Ефективні менеджери, блін. Були. А ось поруч ще одне роздолбайство. Це колишній м'ясокомбінат. Зараз підійдемо, подивимось, що там. Ну тут кое-які стіни є, залишки, але ж виробництва тут також немає. <coughs> Хоча, обманюю, десь пару місяців тому тут виявили незаконне виробництво горілки. Десь в якомусь корпусі розливали. Ну, залізти можна, звісно. Та ти що? Охрана з собакою, чуєш? Ціла собака охороняє.
Може, там чихуахуа охраняют.
Так, ну ладно, доїхати до адмінкорпусу. Там буде зрозуміло, чи є тут зараз охорона, чи немає. О, який ліхтар цікавий. І от дивіться, було два комбіната: м'ясокомбінат і птахокомбінат. Це той, що зараз ятрань. Цей зруйнований, а той працює. Все добре, виробляє продукцію. Ну так. Там нормальний господар був, а тут роздолбає. Хоча ще в дев'яносто дев'ятому році працював. Також були борги. Це, мабуть, був фірмовий магазин. Об'єкт під охороною. Ужас. Тут все прям під охороною. Так, труба. ТОВ Кіровоградський завод порцеляни. Та ти що? Ні, ну судя, що квіти ще живі, значить тут ще хтось є. Значить, полізти сюди не вийде. І не треба. Так, отак ось виглядає виробничі корпуси. Да. Да керувалися, диви, як гарно все.
Кошмар.
Может, я тебя подсажу, а ты
Та я мені не, не треба.
попробуешь там поснимать. Попробуй зумом приблизить.
Та ні, тут особо не наприближаєш гоупрошкою. О, кран стоїть, значить ще щось є, що розбирати. А трансформатори працюють. Ух ти. Сонячні панелі. Не було раніше. Ну і звичайне сміття. Так. О. Ух, як цікаво, це що там вже? Ой. Частково вже зруйнували. Опять ніхто ні за що відповідати не буде. Да, красота.
Едем дальше?
Так проїдемо отако. По кругу. Да, якщо десь два роки тому на молокозавод ще міг зайти, щось подивитися, то сьогодні туди просто взагалі зайти не можна, бо там просто звалище.
Вадим, так справа красивый вид.
А, ти маєш на увазі оце?
Ну, цей торець усього корпусу.
Да.
Кто-то уже украл землю.
Ага. Бачиш, там воно акуратненько кирпичики складені. Потроху розбирають. Жесть, вроді, блін, війна тут була.
Она была просто в чьей-то голове.
Ну да. Так, а тут що ще є. Да, здоровий. Он же, я так понимаю, більший був, чим птахокомбінат.
Більше.
Ох, ну ось так десь це все виглядає.
Едем прямо.
Поїхали. Головне, що об'єкт під охороною. Да, це звичайні хащі. Воно рухнуло, да і все. Жесть.
Ну, обладнання там, звичайно, зовсім немає. Вже давно все вирізано. Куме, а давай направо.
Собака.
Де?
А сейчас она снимется.
Ой, там їх до хера.
А я тебе о чем? Поехали. Там оно. Сейчас будем ехать, они сейчас начнут.
Ну ладно. Подивилися. Проїхали хоч трошки. Ну, бачите, там нема що знімати на молокозаводі. Це просто звалище.